«Бог між нами» – це альбом-каталог сакральних творів, в якому зафіксовано проєкт Валерія Твердохліба «Бог між нами. Переможемо разом». Упродовж останнього року він розвивався в експозиційному просторі Івано-Франківського краєзнавчого музею.
Власне, це альбом-каталог самого виставкового проекту. Тут відображена вся історія цієї експозиції, першого залу, другого, третього, четвертого, тому що кожен зал має свою складну таку систему. Важливо те, що сама, сама ця ідея і сам, сам цей альбом, він присвячений пам'яті Романа Ратушного, Юрка Стецика, пам'ять всім наших героїв, людей, які захищають нас.
Проєкт «Бог між нами. Переможемо разом» фіксує успішну ініціативу музейників на користь громади в умовах війни. До його реалізації долучились митці з Івано-Франківська, Ірпеня, Харкова тощо. Відтак, один із розділів книги присвятили благодійному аукціону творчих робіт художника Нікіти Тітова.
Я людина, яка зараз не воює по власним причинам через хворобу, але в той самий час я не можу бути осторонь від того, що відбувається. І як будь-яка людина, я маю, ну, у нас є два варіанти: або ти воюєш, або ти допомагаєш. Тож я ну, просто маю робити те, що в моїх силах, і ну, якщо моє мистецтво може долучити багатьох більше людей для того, щоб люди допомагали, ті, хто не воює, це буде дуже добре.
Завдяки мистецтву цей альбом, зазначає його співавтор, отець Віталій Козінчук, дозволяє сучасній людині побачити Бога, церкву та сакральний світ значно ближче, ніж можна уявити.
Тому що в нас зазвичай є певні стереотипи, що церква, канони, традиції – це якісь певні стереотипи, це щось далеко, воно в середньовіччі. Це є певне якесь середньовічне грузило, даруйте за вираз. Але саме такі презентації, такі проекти, вони дають можливість побачити, що церква використовує той гарний принцип, який ми називаємо аджорнаменто, чи осучаснення, оновлення. Вважаю, що саме завдяки таким проектам і таким публікаціям церква, культура, мистецтво стають ближче і роблять дуже потужний фундамент, потужний форпост для захисту нашої батьківщини України.
Сотню примірників унікального видання «Бог між нами» автори вирішили надрукувати саме в Харкові. Реалізували проєкт за підтримки програми «Гранти теплого міста». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».